Дорогі друзі, вітаю вас. У нас прямий ефір, у нас стрім ніч з п'ятниці на суботу, з 26 на 27 вересня. Вже закінчився перший місяць осені, час дуже швидко летить, а на вулиці вже дуже холодно, <laughs> враховуючи, що і теплого літа, як особливо, у нас не було. Тому так, грійтеся і влаштовуйтесь позручніше. Починаємо стрім, підб'ємо підсумки п'ятниці. Будьте небайдужими, підтримуйте сили оборони. Збір для 28-ї бригади триває. Крім згаданих мачт для важких бомберів, також плануємо закупівлю ще додаткового обладнання, про яке я прозвітую, і ті гроші, які накопичуються на карті, будуть використані виключно на потреби військових. Жодних інших цілей немає, тільки військовим, аж поки війна не зупиниться. Президент Трамп далі обурюється Путіним. Путін вбиває людей без будь-якої причини. Економіка Росії йде до біса. Вони бомблять все підряд і захоплюють дуже мало територій. Якщо взагалі хоч щось захоплюють, сказав Трамп під час чергового спілкування з журналістами в Білому домі, в овальному кабінеті. Насправді росіяни втрачають частину території. Ця війна мала б закінчитись, якби це була наша війна. Ми б її закінчили за один тиждень, сказав Трамп в присутності віце-президента Венса, міністра фінансів Бессента, інших політичних лідерів американської влади. Я готовий без проблем погодитись на продаж літаків F-35 Туреччині, якщо Анкара виконає певну вимогу США. На питання журналіста, чи домовився Ердоган припинити купувати російську нафту, Трамп відповів: «Я не хочу про це казати, але якби я захотів, він би це зробив. Угорщина – країна без виходу до моря, тому не може купувати нафту ніде, окрім Росії. Те саме стосується і Словаччини», також заявив Трамп. Очевидно, що ці аргументи використовував Орбан в спілкуванні з ним, тому що з'явилася новина, що Орбан не збирається припиняти купляти російську нафту, навіть попри те, що Трамп обіцяв з ним переговорити. Черговий теракт Росії був минулої ночі, вибух безпілотника близько за 800 метрів до периметра Південноукраїнської атомної електростанції. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Гроссі. Внаслідок вибуху пошкоджені прилеглі металеві конструкції та вибиті вікна в автівках. Гроссі, до речі, претендує на посаду генсека ООН. Він не приховує цього. Ну і Південна Українська атомна електростанція була ще однією ціллю Росії в її повномасштабному вторгненні, коли вони йшли на Миколаїв, вони обходили Миколаїв через північ і хотіли захопити ще одну АЕС, не тільки Запорізьку, але і Південноукраїнську. Таким чином позбавити взагалі України спроможності виготовляти електроенергію для своїх потреб.
Генсек НАТО Марк Рютте визнав, що в НАТО немає ефективних способів збивати дешеві російські дрони. Неможливо збивати безпілотники з вартістю в 1000 або 2000 доларів ракетами, які коштують півмільйона чи мільйон доларів, сказав Рютте в інтерв'ю Блумбергу. На питання, чи відсутня в НАТО адекватна техніка для таких цілей, Рютте сказав, в короткотерміновій перспективі так, відсутня. Але НАТО вчиться в українців, як ефективно протистояти російським дронам і швидко розвиває технології. А тим часом президент, який бачився в тому числі з Рютте на Генасамблеї ООН, вже повернувся до Києва і провів перші наради з військовим командуванням, які стосувалися ситуації на фронті. І доповідь так само надав головком Сирський, начальник Генштабу Гнатов, міністр оборони Шмигаль. Особлива увага була добропільській контрнаступальній операції. Станом на кінець тижня від початку цієї контрнаступальної операції звільнено 168,8 кілометрів квадратних, ще 187 зачищені від російських диверсійних груп, тобто майже 350 квадратних кілометрів вже зачищено. Число території, яка врятована від російських окупантів, збільшується. Загальні втрати росіян тільки в межах цієї операції вже майже 3000 осіб. Більшість з них безповоротні втрати. Також були доповіді щодо Куп'янська та навколишніх територій. Доповів главком про збиття російського Су-34 на Запоріжжі. Цей літак разом з іншими застосовувався для авіаударів бомбами по Запоріжжю, а також інших містах і селах України. За підсумками на зустрічі в Нью-Йорку надано доручення міністру Шмигалю. Главком також доповів і про нещодавні інциденти з дронами на україно-угорському кордоні, повідомляє Зеленський. Українські військові зафіксували заходи в наш повітряний простір дронів-розвідників, і це, ймовірно, угорські дрони. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних регіонах. Президент доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти щодо кожного зафіксованого факту, повідомляє Зеленський. Ну і це викликало істерику в Будапешті. Міністр закордонних справ, друга особа в угорській владі після прем'єра Орбана, це міністр закордонних справ Сіярто, який накинувся на українського президента з образами, і це абсолютно неприйнятно для людини, яка засідає в Раді Євросоюзу і в Раді НАТО на рівні міністрів. Отже, що заявив Сіярто? Зеленський починає божеволіти від антиугорських настроїв.
Про це він заявив РІА Новості. Ця заява Сіярто пролунала у відповідь на слова Зеленського про угорські дрони на українському кордоні. Сіярто запостив у Фейсбук скрин новини, в якому згадується ця фраза Зеленського. І Сіярто сказав, що Зеленський бачить привидів. Ну, абсолютно хамська поведінка. Зрозуміло, чому Сіярто так поводиться, тому що його політична сила, політична сила Орбана обрала Україну головним злом в тій виборчій кампанії, яку вони проводять, а це виборча кампанія не на життя, а на смерть. Зараз найвищі шанси, що Орбан може втратити владу на наступних виборах наступного року. І для того, щоб якось стриматись при владі, немає нічого кращого, ніж зовнішній ворог. В ролі зовнішнього ворога обрана Україна. Саме Україну вони збираються визнавати як головну проблему для успіху Угорщини і повторювати всі ці тези, які вони наповнили інформаційний простір останніми місяцями з нападками на Україну. Тим часом російський речник Путіна Пєсков коментує намір збивати російські літаки, якщо вони будуть заходити в повітряний простір НАТО, як про це заявляли всі і генсек НАТО Рютте, і міністр закордонних справ Радек Сікорський. Отже, погрози НАТО збивати російські літаки небезпечні. Такі агресивні заяви – ще один виток напруги поблизу російських кордонів, заявив Пєсков. Це схоже на самозбуджувальний механізм, заявив Пєсков в програмі «Москва-Кремль». Також додав, що в НАТО відсутні докази порушення 19 вересня трьома російськими винищувачами повітряного простору Естонії. А Лукашенко шантажує українське керівництво, погрожує, каже, що Україна втратить державу, якщо не погодиться на пропозицію Путіна. На столі є дуже хороша пропозиція щодо миру в Україні. Якщо українці її не приймуть, вони втратять країну, сказав Лукашенко. Він вже обговорив це з Путіним, а тепер хоче поговорити з Зеленським. Отже, друзі, стрім триває. Ставте ваші лайки, підтримуйте Сили оборони України, будьте активними і небайдужими, як завжди, для того, щоб Сили оборони були забезпечені всім необхідним, щоб стримувати ворога і робити життя тилових міст спокійним в тих умовах, наскільки це взагалі є можливим, з огляду на те, в який спосіб розвивається ситуація на полі бою, то саме Сили оборони є головним гарантом і стримувачем російської агресії.
Так, стали відомі подробиці, з чим український президент звернувся до Дональда Трампа під час зустрічі у Вашингтоні в частині озброєнь. Мова йде про ракети «Томагавк». Зеленский мав дуже конструктивну розмову з Трампом. Йшлося про зняття табу на зброю, сказав міністр Сибіга. Звичайно, має бути пакет стримування. Росія має розуміти, що атакуючи Україну по 600-800 дронів, вона отриматиме пропорційну відповідь, а то й більше. Тим часом Wall Street Journal що ж повідомляє, про що ж йшлося? Мова йшла про томагавки. Трамп сказав Зеленському, що відкритий до постачання нової дальнобойної зброї, але не обіцяв цього. Українські чиновники їдуть наступного тижня в Вашингтон, щоб обговорити з міністром оборони США Гегсетом, в тому числі зняття заборони на удари далекобійної зброї по території Росії. В кулуарах Генасамблеї ООН Зеленский попросив Трампа про більш дальнобійне озброєння, а також дозвіл бити цією зброєю по території Росії. Трамп сказав, що не проти такої ідеї, але не давав жодних зобов'язань. Адміністрація Трампа розглядає передачу томагавків та іншої далекобійної зброї для України. Українські чиновники поїдуть для цього в Вашингтон. Станом на зараз міністр оборони Гегсет і його зам Колбі забороняють Україні використовувати Атакамс. Ця заборона накладена ще навесні. Трамп все ще сподівається на угоду з Росією, але роздратований відсутністю прогресу і став більш відкритий до того, щоб тиснути на Путіна воєнним шляхом, пише Wall Street Journal. Але водночас видання Axios каже, що ракети «Томагавк» – це єдина зброя, яку Трамп відмовився надавати НАТО для подальшої передачі Україні. Ну, «Томагавк» – це дуже потужна зброя, яка може летіти 1500 кілометрів з вагомою бойовою частиною, і, звичайно, вона відігравала дуже важливу роль во всіх останніх війнах, в яких брала участь Америка. І тому наявність такої зброї навіть на складах в Україні буде вже суттєвою зброєю стримування. Тому Зеленский, як правильно каже, що ця зброя вже просто будучи в Україні, вона вже буде стримувати Путіна від певних видів ударів, тому що він знатиме, що Україна нанесе удар у відповідь. Хоча фахівці кажуть, що для томагавків треба спеціальні пускові вертикальні на кораблях, які Україна не спроможна інсталювати, але це все одно питання часу. Україна і не такі проблеми вирішувала в частині використання західної далекобійної зброї.
Президент Зеленский поговорив з прем'єр-міністром Данії Метте Фредріксен. Буде саміт Європейської політичної спільноти наступного тижня в Данії. Обговорили ситуацію з дронами, які вже тричі за цей тиждень фіксували в небі Данії. Зеленский розказав, яка є інформація в української розвідки. Розуміємо, що на тлі всіх цих випадів маємо ще більше координуватися та збільшувати оборонне виробництво. Будь-які виклики долаються співпрацею, сказав Зеленский. Видання «Телеграф» називає зустріч Зеленського і Трампа вкрай позитивною. Держсекретар Рубіо сказав європейським лідерам, що зміна риторики Трампа має сприйматися настільки позитивно, наскільки це можливо. І дуже дивно бачити в Україні ці коментарі парахаботів та різні іншої наволочі, яка розказує, що Україна приїхала з пустими руками, ні з чим і так далі. Факт зміни риторики Трампа – це вже величезне досягнення, бо таким чином будуть потім інші вже потрібні нам рішення політичних органів. Що сказав Орбан Трампу? Він сказав, що якщо Угорщина буде відрізана від російської нафти, то це спричинить падіння угорської економіки на 4%, тому що Угорщина залежна від нафти і газу від Росії. Заборона на використання цих енергоресурсів означатиме, що угорська економіка буде поставлена на коліна, сказав Орбан. Тим часом Зеленский дав інтерв'ю Axios, яке продовжує публікувати цитати. Його запитав журналіст, що потрібно від Трампа, щоб перемогти на полі бою. Зеленский мав на увазі томагавки, але не згадав про них, сказав, що працює над питанням щодо однієї речі. Трамп сказав, що у вас немає карт на руках. Що зараз змінилося? Зеленский відповідає. Трамп зрозумів, що Путін не принесе йому, Трампу, успіху. Американський народ не довіряє Путіну. Підтримка американського народу дуже важлива для Трампа. Зеленського запитали, чи ви усвідомлюєте, що Україна не програє війну, але й не виграє? Так, це правда, погоджується Зеленский. У нас недостатньо зброї для перемоги. Але водночас, за словами Зеленського, Трамп хоче, щоб Україна перемогла.
Якщо росіяни зроблять українцям блекаут, ми, українці, будемо атакувати їхню енергетику. Нам потрібна зброя великої дальності від Америки. Я повторюсь, томагавки та далекобій не обов'язково буде використовуватися як зброя за прямим призначенням. Це буде зброя стримування, такий квазі-аналог ядерної зброї, яка лежить на складах, але сам факт, що вона є, має стримувати ворогів. Якщо у нас будуть томагавки, які долетять до Москви, це має стримувати Путіна, тому що він розуміє, що Україна буде наносити ще більше шкоди для нього. Главком Сирський розказав про ситуацію на полі бою. Загалом зараз угрупування Росії складає близько 712 тисяч осіб. Якась неймовірна сума. Це більше, ніж населення держави Ісландія в два рази. Активний фронт має протяжність 1250 кілометрів. Щодня в середньому до 200 бойових зіткнень. І ще плюс 15-20 штурмових дій з українського боку. Загалом Росія планувала до літа просунутися вперед на Харківщині та Сумщині, але це не вдалося вже середина осені. Можна сказати, що весняна і літня кампанія росіян фактично зірвані, сказав Сирський. Також Сирський сказав, що зараз Росія використовує приблизно вдвічі артилерійських снарядів, ніж Україна, але українські сили оборони компенсують це точністю ударів та розвідкою. Зараз росіяни змінили тактику, використовують малі штурмові групи по 4-6 осіб для проникнення вглиб території. Також Сирський анонсував штурмові підрозділи, які будуть частиною штурмових військ. Вони мають стати ключовим елементом підвищення наступального потенціалу та адаптації до сучасних викликів війни. Кожен комбриг може залучати штурмові підрозділи туди, де ведуться активні бойові дії. Також Сирський розказав про нарощування кількості бойових гелікоптерів, які ефективно борються з дронами. Іноді до 40% дронів збиваються саме гелікоптерами. Так, друзі, окей, до запитань переходимо. Прошу вас ставити лайки і робити донати. В описі відео буде посилання на банку для Сил оборони на Донеччині.
Ганна Гайтаранова, Віктор Бондарик, Зінаїда Іванова, Тетяна Заводна, всіх вітаю. Віталій пише: доброї ночі, п'ята колона піднімає голову. Залужний перемагає, на наступний день Медведчук в Києві. Україну кинуть до ніг Росії. Суд відмовив у розгляді справи Роттердам Плюс. Суддя взяла самовідвід. Ну, все це події не пов'язані, а деякі взагалі тут домисли. Я не думаю, що взагалі у Медведчука є хоч якийсь навіть нульовий шанс на українську політику, навіть якщо буде президентом чи Залужний, чи Зеленський, чи Бойко навіть. Якщо Бойко навіть буде, все одно нема шансів. Навіть якщо Янукович повернеться, все одно Медведчук ніким вже не буде в українській політиці. Його ненавидять всі українці, він є зрадником держави в прямому переносному смислі. Тому Медведчука в Києві точно не буде. Словаки блокували 19-й енергетичний пакет європейських санкцій. Може, знову треба в трубу «Дружба» вгатити, А на Л. Ну, А на Л це не нам з вами вирішувати, куди бити, це все-таки питання військової тактики. Вікторія Жукова, куди донатити, питає. Я зараз додам в опис відео банку. Як ви думаєте, чи Брюссель накладе тарифи на Словаччину та Угорщину за російську нафту? Белтотем. Я не скажу вам. Ти знаєте, от думаю, що в рамках Євросоюзу це неможливо. Така моя відповідь. Окей, друзі, так, є ваші скарги теж на звук. Як розцінили в Офісі президента публікацію Залужного? Я, чесно, думаю, що ніяк не розцінювали, тому що президент, глава офісу, вся команда була відсутня весь тиждень в Києві, була зайнята такими справами важливими, як зустріч з Трампом і 30 зустрічей на саміті Генасамблеї ООН в Нью-Йорку, що ніхто вже статей тих не читав і своїх думок не складав. Тому, думаю, просто відповідь моя ніяк. Так, друзі, окей. Я пропоную закінчувати стрім, відпочивати пізній час, ніч з п'ятниці на суботу. Всіх обійму. Добраніч, до скорої зустрічі, гарних вихідних. Скоро зустрінемося. Всім пока, до скорого, до побачення.